Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, остання розмова між Путіним і Трампом, коли невідомо, хто кому зателефонував, але схоже на те, що телефонував Путін, і оці всі перемовини, то один телефонує іншому, то той тому і так далі. Складається в мене враження таке, що назріває чи вже назрів новий пакт Молотова-Ріббентропа, тобто Трампа і Путіна, які обговорюють головні питання, які проблеми головні, які виникають у світі з точки зору цих двох держав. Ну, перш за все, про війну Московії проти України. Так, я думаю, що ця проблема є головною, яка стоїть на заваді реального виконання оцього пакту Трампа-Путіна. Ну так же. Ну, от Україна – це от пуп землі, я вже про це не раз говорив, геополітичний і геостратегічний пуп землі. І без вирішення українського питання, ну, немає справи. Згадаємо, я вам говорив про британського журналіста, який ще 100 років тому писав про те, що <clears throat> Україна є головною проблемою ХХ століття. А тепер ми бачимо, що Україна є і головною проблемою 21 століття. <clears throat> От як би так всім стало б добре, якби України і українців не було. <clears throat> Подивіться, як це все показує. І Польща, і Словаччина, і Угорщина, і Румунія, і навіть Молдова. Я вже не кажу про московитів-андрофагів, точніше, Оту державу союзницьку Московії з Білоруссю. Ну це ж так. Так же виходить. А тепер виходить, що сюди <clears throat> входять і Сполучені Штати Америки, які б хотіли дуже, щоб Україна дуже швидко капітулювала перед Московією. Так, і що там? Торгувати, купувати. І у них, ну, наші дві держави, в яких треба купувати рідкоземельні метали, коли можна це купити все в однієї держави, так, яка, ну, йде на <clears throat> всі поступки перед Сполученими Штатами Америки, так, яка ослаблена, перш за все, війною з Україною. От залишилося одне – це капітуляція України, і тоді пакт Молотова-Ріббентропа, тобто Трампа і Путіна, він буде працювати на повну потужність. Можна буде ділити світ, знову ж таки, ну, те саме, що намагалися зробити Сталін і Гітлер перед Другою світовою війною. Ну, фактично те саме. Це предтеча Третьої світової війни. І на заваді всьому цьому стоїть Україна. Це ж так чи не так? Ми, пуп землі, головний геополітичний, який не дає розв'язати Третю світову війну по поділу світу. Це ж так чи не так? Між двома оцими гравцями, які вже давно домовилися. Я думаю, ще з тих часів, коли Дональд Трамп став агентом Красновим.